РЕБ або ж засіб радіоелектронної боротьби – це пристрій, який створює перешкоди для зв'язку між оператором та усією зброєю з радіоелектронним обладнанням. Один такий пристрій координаційний центр волонтерів передав військовим п'ятдесят третьої бригади, який зараз на Сумському напрямку.
Так як і, і було заплановано, цей РЕБ на, передаємо ми для олександрійця, який проходить службу в п'ятдесят третій бригаді. РЕБ ми придбали за дев'яносто тисяч гривень. РЕБ хлопці будуть використовувати для того, щоб рятуватись від ворожих дронів камікадзе.
РЕБ – це одна із запланованих речей, на яку збирали кошти під час відзначення Дня міста. Військові використовують їх в окопах, на позиціях, у бліндажах та навіть на техніці. Вони надійні і вже не раз рятували не одне життя.
Якщо в двох словах, то подається питання і глушаться різні діапазони частот, що викликає дрон, який буде в цьому діапазоні, теряється сеть, ну, связь з оператором, і дрон стає неуправляємий, він просто падає. Багато появилось, як то кажуть, дронів камікадзе, розвідувальні дрони. І щоб цьому препятствувати, от ми пользуємося такими штуками. Велика подяка всім мешканцям міста Олександрії, всім, хто приймав участь, там фермера чи хто там приймав, неважно. Головне, велика їм подяка за придбання такої важливої речі для нас.
Потреби на фронті, на жаль, не обмежуються одними автівками чи ребами, нагадує Анатолій Федоренко.
Залишається велика потреба в інструментах і в будівельних матеріалах. Це плівка для бліндажів, лопати, кирки, сапори, топори, бензопили і, і таке інше.
Також очільник координаційного центру звертається з проханням до усіх, у кого є зайві чи непотрібні їм лопати, сокири, пили чи інший інструмент, приносити їх до корцентру за адресою вулиця Ярмаркова, п'ятдесят дев'ять.